Виконуємо номер тринадцять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На площині через дану точку провели шість прямих. Яка найбільша кількість прямих кутів може при цьому утворитися? Приступаємо до виконання. При перетині двох прямих найбільша кількість прямих кутів, яка може утворитися, це чотири. Тоді, якщо через точку провести шість прямих, то утвориться найбільша кількість прямих кутів, це шість помножити на два. Дорівнює дванадцять кутів. Може утворитися. І записуємо відповідь. дванадцять кутів. Номер тринадцять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.